Бідні чи багаті? Експерти проаналізували фінансову спроможність територіальних громад. Інформацію опублікували на сайті «Децентралізація». У дослідженні «Детальний аналіз громад Прикарпаття». Івано-Франківська область на 15-му місці в Україні за рівнем фінансової спроможності громад. Чи фінанси – це перший показник, який засвідчує успішність громад? Про це ми розпитували у Ігоря Мельничука, виконавчого директора Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття. У складі Коломийського району, до якого у 2020 році увійшли Городенківщина та Снятинщина, 13 територіальних громад. Міські – Коломийська, Снятинська, Городенківська, селищні – Чернелицька, Гвіздецька, Отинійська, Печеніжинська, Заболотівська та сільські – Коршівська, Матеївецька, Нижньовербізька, Підгайчиківська і П'ядицька. У всіх різні наповнення бюджету, витрати та специфіка функціонування загалом. Їхню фінансову спроможність проаналізували експерти-фінансисти. За основу взяли інформацію за 2023 рік. Щоправда, на наступний рік ситуація у більшості випадків зміниться, пояснює Ігор Мельничук, виконавчий директор Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття. Адже у минулому році так зване військове ПДФО залишалось у місцевих скарбницях. Тепер ці надходження спрямовують у державний бюджет.
23 рік, тобто, і, власне, ці всі моменти пов'язані з підрозділами МЧС, підрозділами воєнних частин і поліції, власне, вони були враховані в цьому рейтингу. Цього ПДФО вже в 2024 році не буде, тому структура буде трошки інакша.
Відповідно до цього фінансового рейтингу, Коломийська міська територіальна громада – абсолютний лідер рейтингу серед громад Коломийщини.
Тут треба також брати до уваги, що бралося до показників. Там бралася чисельність населення, бралася площа, також розрахунки на одного мешканця, капітальні видатки, доходи загального фонду, індекс податкоспроможності, який, в принципі, вираховується як середній показник податку на доходи фізичних осіб тієї чи іншої територіальної громади до такого середнього показника податку на доходи фізичних осіб по Україні.
Також серед фінансових лідерів 2023 року Гвіздецька громада Коломийського району.
Коломийський рейтинг топових війшли Гвіздецька територіальна громада. Ну, відомо з яких причин, так. Ну і є громади, які дійсно могли би покращити своє фінансове становище.
Однак для оцінки функціонування територіальних громад та їхньої спроможності лишень фінансової складової замало, потрібен комплексний підхід, продовжує пояснення Ігор Мельничук.
Ми ще в серпні місяці робили такий експрес-аналіз взагалі територіальних громад, і там до уваги бралися ще інакші показники. Тому, я думаю, при Моделювання якихось інакших карт, то треба брати трошки більше як фінанси.
Тому низькі показники у рейтингу фінансової спроможності не ознака банкрутства чи розпаду громади, продовжує Ігор Мельничук. На сьогодні на Прикарпатті усі створені 62 громади продовжують свою повноцінну діяльність.
Нема жодної такої, яка би не забезпечувала в тій чи іншій мірі послуги, ті, які взяла на себе.
Тому, аби ефективно працювати і розвиватись громадам, необхідно не лише думати про наповнення бюджету, наголошує виконавчий директор Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття Ігор Мельничук.
Не тільки самі фінанси, а спроможність людського ресурсу, людського капіталу, команд, демографію треба брати, ну і чинник, напевно, що діти шкільного віку. Бо що держава буде робити, скоріш за все, якщо йде до питання там укрупнення чи оптимізації, є державні інструменти підтримки територій, це там субвенція базова, там дотація, субвенція, є освітня субвенція. І, власне, врізати такі субвенції до певного рівня, щоб громади самі казали, ми будемо там десь щось робити, це, напевно, що від держави можна такого очікувати. Завдання для громад сьогодні – це максимально наростити там свої команди навичками, вміннями, знаннями по тому, як можна залучати ресурси, бо більшість ресурсів знаходиться за межами громад. От, то, що всередині ми поміряли по фінансовому рейтингу, це окей, але більшість ресурсів, вони все-таки знаходяться за межами громадам, і вміти їх використовувати і управляти, це, власне, буде це завдання, яке ми ставимо перед територіальними громадами, перед собою особисто.